Друзі, всім привіт! Для початку пройдемося по нашим проектам, подивимося, що нового відбулося за цей період. Так, відкриваємо вкладку «Твій кабінет». І зверху перший проект — це є Hot. Входимо в нього. Так. Я забрав монети. Що ми робимо по цьому проекту? Просто забираємо, нажимаємо кнопку Claim, Hot і забираємо монети. Все, чекаємо на лістинг. Так, другий проект — це є Pixel. Так само, як і в Хоті, швиденько заходимо, забираємо монетки. Так, є. Третій проект, який вартий уваги, це є Blum. Нажимаємо, забираємо і старт фармінг. Так, є. Як ви бачите, все відбувається дуже швиденько. Так, четвертий проект хотів вам показати Catizen. Catizen Mantle і Catizen у мене запущені на комп'ютері, і тут працює автобот, як я вам розповідав. Автоматично ми бачимо, що відбувається стейкінг. Так, зараз покажу вам. Проходить деякий час, будуть з'являтися коти, і вони автоматично будуть покращувати level. Так, нічого не робимо. 91. У мене найбільший кіт — це 101 рівень. Так, є. Далі йдемо. Так, слідуючий проект — це Pocket 5. Заходимо в нього. Нажимаємо так само, забираємо монетки. Далі Full Mining. Так, є. Забираємо. Cyber Finance. Так само. Як ви бачите, ці проекти швиденько нажимаються і нічого складного в цьому немає. Далі Copy Miner.
Є. Так. Все. Далі, далі, далі. Далі заходимо в Hamster Combat. Цей проект вартий уваги. Як заходив в нього, всі монети, які в мене були, я потратив на покращення карточок. Заходимо в Mine і дивимося, тут є карточки, з'являються. Я всі покращував. Остання з покращення карточок — це Venom Blockchain. Так само і покращуємо. Так, нас чекаємо, тут через 2 години знову можна буде її покращити. Так само хочу вам зауважити, що команда надала нову інформацію щодо проекту, і в ньому потрібно буде цю прибуток в годину найбільше розкачувати. Зараз я на 3842 місці. Всі гроші, які накопичуються, я практично витрачаю на покращення карточок. Так само в новинах, в списку задач з'явилася нова задача, можна отримати 30 мільйонів токенів. Треба буде виконати завдання. Так, я вже виконав. Йдемо далі. Наступний проект — це Tapswap. Заходимо в нього. І так, забираємо монетки. Так само очікую від цього проекту хороший дроп. Всім раджу зайти і збирати ці монети. Так, я зараз заберу. І так само можна зайти в буст, і тут у вас буде, можна буде. Я вже сьогодні заходив і забрав буст. Так, є, виходимо звідси. Ще є деякі проекти, які варті уваги, це є MemeFi. В ньому так само, як в Tapswap, потрібно зайти і забрати монети On-Chain, YesCoin, Notcoin і TonPunks. Новий проект, який я додав в каналі, це є KetApp. Так само гарно зроблений проект.
Зараз заходимо. Днем так само фармим. Бистренько, швиденько монетки. Заходимо в буст. Нажимаємо Full Cat і ще раз Boost Extra беремо. І зараз у нас виходить більше монет. Я вже на бронзовій лігі по цьому проєкті. Так ми прокачуємо Cat. Так, виходимо. Це щодо коротенько щодо проєктів. Також внизу у нас є проєкти, які маловідомі, але так само можуть насипати якийсь дроп. Всі ці проекти, вони знаходяться в нашій telegram-групі. Так, і хотів на кінець вам сказати інформацію дуже важливу. 16 числа очікуємо на лістинг Notcoin. Це є супер новина. Я свою частину Notcoin застейкав в додатку. Зараз вам покажу. Заходимо в Telegram, Notcoin. Відкриваємо. Ви бачите, що в мене застейкано 35 тисяч монет. І мені дали Gold Level. Решта в мене в загальному 140 тисяч монет, решта 105 тисяч я буду продавати. Більшу половину на старті, а решту, якщо ціна піде вверх. Подивимося, що з цього вийде. Ну, такий в мене план. Буду його дотримуватися і розповідати вам у себе в telegram-каналі, ділитися інформацією новою. Наразі всім дякую за увагу. Приєднуйтеся в telegram-групу.